Пісні вночі, 25 листопада. Як гніздо своє будить орел. 5 Мойсея, 32 розділ, 11 вірш. Ось так Господь іноді дозволяє проби, переслідування тощо, які зовні, здається, означають крах найближчих інтересів і часом викликають в його народу здивування суворими та суперечливими обставинами. Однак під божественним наглядом збудження з гнізда і перекладання відповідальності на його народ може бути корисним, бо зміцняє його і допомагає. Потім настає час відпочинку і можливості для духовного зміцнення, спокою, зростання в благодаті та знанні. Щасливі ті, які в час збудження гнізда досягли правильного розвитку через Господнє провидіння, навчені ним і є щораз діяльнішими в його службі, у служінні праведності, правді та любові.